Телеканал C4 розпочинає своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного з вас, хто долучився до ефіру. Спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, яка ситуація на фронті? Ремонт дороги на вулиці Кармалюка триває. Гуманітарна та юридична допомога для нужденних у Чернівцях відкрили черговий хаб. Триває 189-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російські окупанти не полишають спроб прорватися на Донеччині, перекидає третій армійський корпус на окуповані території України і намагається відновити наступ. Про це йдеться у зведенні Генштабу 31 серпня. Сьогодні місія МАГАТЕ прибула до Запорізької АЕС, де має оцінити ситуацію та встановити постійне представництво. Окупанти заявили, що дають місії на роботу один день. Між тим, минулої доби у центрі Харкова росіяни влучили у житловий будинок. За попередніми даними, постраждали дві людини. Наче бандитські 90-ті у Чернівцях директору найбільшого парку «Жовтневий» вдруге за рік пошкодили автівку. В особистому транспорті Юрія Воронки невідомі розбили всі вікна, пошкодили капот та бокові двері, а також розтрощили усі фари. Дирекція парку вважає, що ці дії є актом залякування та пов'язує їх виключно зі своєю посадою. Подробиці дивіться далі.
Вдруге за рік невідомі знов розбили автівку директора одного з найбільших парків Чернівців. Злочинців не зупинила ані платна парковка, ані комендантська година. Тож, на думку власника транспорту Юрія Воронки, це зробили зухвалі люди, які були впевнені в своїх діях.
Це було 18 серпня. Да, 18 серпня вночі, в третій ночі. Тобто на охороняємій парковці особа перелізла, ну чи, скажімо, тварина перелізла через паркан, і охоронець, жінка, ну, я знаю, там віку 50-60 років, почула страшний гуркіт, проснулася і ну, не побачила, що машина розбита, побачила тільки зранку. Але то, що в цей час діяла комендантська година, то це хтось дуже зухвалий, бо будь-який патруль, якщо би цю особу би навіть би не знаючи, що вона скоїла, би просто затримав би, то вона би опинилася б в військкоматі.
Невідомі розбили всі вікна по периметру, пошкодили двері автівки та капот.
Тобто лобове, бокові, заднє, пошкодили фари всі, крім задньої правої, розтрощили топором капот, Розтрощили праву передню дверку топором, тобто, ну, десь не знаю. Зараз поліція встановлює, експерти встановлюють суму шкоди. Скоріш за все, що справу перекваліфікують в адмінку.
Це вже не перший випадок. Менш ніж рік тому невідомі вже наносили шкоду особистому транспорту Юрія Воронки.
Поліція не встановила особу, невідома особа. Машина тоді була не застрахована, і ремонт мені допоміг з ремонтом мер міста. Зараз я вже застрахував машину, але просто сам випадок такий. Це що це? Нагадування з минулого. Ну, тобто багато питань, які в парку корупційних є, вони цій владі дісталися у спадок, деякі зараз виникають.
Наразі справою знов займаються правоохоронні органи. В прес-службі Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області зазначили, що слідство ще триває.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування, у рамках якого здійснюються заходи, спрямовані на встановлення всіх обставин події.
Те, що це не випадкові інциденти, Юрій Воронка переконаний. Ба більше, основною причиною такого психологічного тиску він вважає свою діяльність в парку «Жовтневий».
Це на відміну від тих інсинуацій, що зараз поширюються в місцевих пабліках, я це напряму пов'язую тільки виключно з своєю діяльністю.
Юрій Воронка додає, лише зараз на власників закладу харчування «Халабуда» відкрито 5 кримінальних впроваджень, пов'язаних з порушенням природоохоронного законодавства. Цими справами наразі займаються правоохоронці. Між іншим, у керівництва парку залишається ще багато питань до цього закладу. За словами Юрія Воронки, існує рішення суду ще від 2015 року, яким власникам «Халабуди» забороняється вести свою діяльність на території парку. Втім, рішення ігнорується вже 7 років. Стільки ж часу жодної копійки з тих, що чернівчани сплачують закладу харчування, не потрапляють до міського бюджету.
Воно пройшло всі інстанції, воно пройшло Чернівецький господарський суд, Львівський господарський суд. Більше того, аналогічні ситуації розглядала Вишка, Вищий господарський суд. Ну, і всюди є заключення, що землі парку пам'ятки садово-паркового мистецтва не можуть передаватися в оренду. Ні в яку оренду, і ті договори, що були свого часу вигадані Чернівецькою міською радою, так звані договори про співпрацю, вони є прихованими договорами оренди, що забороняється.
Юрій Воронка також додає, що саме через власників «Халабуди» залишив свою посаду попередній директор парку.
Якщо там з'являться якісь коментарі, що це директор парку з ними не підписує договір, то я не перший директор парку, який не підписує з ними договір. Передо мною був директор, який звільнився саме із-за халабуди. Ви можете подивитися в архівах, зокрема, Там Суспільне, ТВА, здається, можливо, і ваш канал брав у нього інтерв'ю, і журналісти цікавилися, чому він звільнився. То він напряму вказував, що це за рішення, яке прийняли депутати попередньої каденції, про рекомендували директору підписати на 30 років договір з халабудою. Директор не підписав, бо будь-хто на місці директора парку, підписуючи такий договір, він наражає себе на кримінальну відповідальність. Отже, що би йому не обіцяла діюча влада, якщо влада поміняється, то людина може опинитися в тюрмі.
Зараз, за словами Юрія Воронки, власники халабуди продовжують шукати шляхи отримати паркову землю в оренду.
Спочатку звернулися халабудчики, звернулися з листом про те, що типу, от вони хочуть працювати і все таке. Ми їм відповіли, що це законодавством не передбачається така діяльність на території парку. Потім, коли цей пакет документів, ну, тобто ми не підписали цей документ, і тому навіть якщо би, розумієте, навіть якщо б ми знайшли би такого дурачка, який би підписав, то через 3 роки, якщо гіпотетично влада змінюється в місті, то така людина може опинитися в тюрмі. І ніхто цього не хоче. Я ж кажу, попередній директор звільнився саме із-за халабуди.
В парку «Жовтневий» є й інші підприємства, до яких також є багато питань. Директор комунальної установи каже, хоче вирішити їх лише законним шляхом. Натомість отримує психологічний тиск у вигляді побитої автівки. Втім, Юрій Воронка попереджає, погрожують не йому особисто.
Я би хотів, щоб чернівчани розуміли, що це не особисто мені попередження, а це зазіхання на їх парк. Ну, на ваш парк, чернівчани. Це не тільки мій клопіт боротися за ваш парк. Вимагайте від влади, щоб влада зберігла для вас цей парк. Це ваш обов'язок. Ніхто не повинен за вас цю лямку самотужки тягнути.
Варто зазначити, що наразі загальна площа парку «Жовтневий» складає 63,5 гектари, хоча раніше ця цифра сягала 70 гектарів. Втім, за каденції попередньої влади знаходилися різні шляхи для підприємців привласнити таку безцінну землю. Юрій Воронка додає, залякування його не зупинять, і він і надалі планує відстоювати лише законне ведення бізнесу в парку «Жовтневий». Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ремонт дороги на вулиці Кармелюка триває. Ремонтні роботи тут розпочали ще 3 роки тому. За цей період терміни виконання робіт переносились тричі. Утім, станом на сьогоднішній день їх майже завершили. І зовсім скоро рух цією вулицею буде відновлено. Подробиці ремонту дізнавалась журналістка телеканалу C4.
Ремонтні роботи на багатостраждальній вулиці Кармелюка у Чернівцях тривають вже понад 3 роки. Розпочали їх в серпні 2020-го і обіцяли закінчити до 2021 року. Втім, через стан мереж терміни постійно переносили.
Ну, а як ви думаєте, звісно, а оці, що тут живуть, оце все время гул цей, це що їм не заважає? Я трошки далі живу, то мені не заважає. Але ходити, оце добре, що вони це вже зробили, оці Але теж щось там опять риють. Тільки зробили щось, опять перерили.
Навіть не знаю, що казати, бардак цілий. То що вони засипають, подивіться, дерева. Ці люки вже довбали, все, тепер знов довбають. Не поймеш взагалі, що робиться.
Місцеві мешканці скаржаться на постійний шум та пил, втім деякі розуміюче ставляться до ремонту, адже після завершення вулицею можна буде пересуватись без перешкод.
Ну, що вам сказати, дійсно, робота йде, і це приємно, що в такий час все ж таки у нас руки не опускаються і все робиться для людей. Так що в такому ж дусі нехай продовжують.
Ремонтні роботи по вулиці Кармелюка виконує підприємство «Укрнам». Як відомо, з попереднім підрядником розірвали договір та наклали на нього штрафні санкції.
Ну, дивіться, нам дуже зашкодила погодні умови. Стараємося все зробити в максимально короткі терміни. Просто були дощі, були цей. З асфальтуванням ми сьогодні закінчили повністю. Єдина є проблема, що яку треба виправити, це люки. Тобто от зараз хлопці займаються виправленням люків і дороблянням тротуарної частини.
Роботи з відновлення тротуарів та асфальтного укриття майже завершені. На сьогодні по вулиці обмежені лише деякі ділянки дороги. Рух обіцяють пустити вже за декілька днів.
Рух пустимо найближчими днями, можливо, навіть завтра. Треба просто подивитись, тому що асфальт свіжий. Ну, в принципі, рух пускати, не пускати. Люди у нас трошки цікаві, вони самі пускають собі рух, забирають знаки, знаки пропадають. З цим проблеми великі, величезні просто проблеми у нас на Кармелюка. Тобто ми огородили ділянку, ввечері пішли, зранку тут рух повним ходом. Це ускладнює роботу, ну, справляємося.
Завершити роботи повністю планують вже до кінця вересня. Залишилось лише зрівняти люки до рівня асфальтного укриття.
Якщо не вспливе форс-мажор, повинно бути до кінця вересня, повинно бути закінчення, обов'язково. Рух пустимо, кажу, день-два максимум. А до кінця вересня я, знову ж таки, дуже важко прогнозувати і планувати, бо є деякі робочі моменти, які випливають, виникають раз по раз, але будемо старатись справитись.
Згідно з тендером, вартість капремонту вулиці Кармелюка коштуватиме владі Чернівців 7,5 мільйонів гривень. Їх казначейство виплатить підрядникам після скасування воєнного стану. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Небезпечний вид пересування – прокат електросамокатів з'явився у Чернівцях у травні. І за цей час чернівчани пристосувались їздити цим видом транспорту по чернівецькій бруківці. Утім, так і не навчились дотримуватись правил безпеки. Журналісти телеканалу C4 дізнались, що мешканці міста думають про такий вид пересування.
Електросамокати – це досить екологічний та зручний спосіб пересування. Втім, через пробіли в законодавстві України користувачі такого електротранспорту не мають чітко визначених прав, обов'язків та правил користування дорогами та вулицями.
Коли ти на самокаті їдеш, то дуже класно, дуже. Але ти осознаєш, що ти мішаєш людям, так як Чернівці – це Не для цього, типу, тому що тротуари вузькі, ти завжди заважаєш людям. І я побував на стороні як і пішохода, який самокат їде, і ти не знаєш, куди подітися, або на дорогу, де машини їдуть, або стояти, не рухаючись. А коли катаєшся, це насолода.
Погано, що можуть користуватися діти. Багато хто не знає правила руху, дозволяють цим навіть користуватися на Кобилянській не варто. Але я знаю, нехай пробують.
Користуватись цим видом транспорту може будь-хто, не обмежений ані віком, ані кількістю. Часто трапляється, що одним електросамокатом їздять двоє, а то й троє пасажирів, що утворює небезпечне навантаження на транспортний засіб та може спричинити аварію на дорозі.
Мені здається, що достатньо адекватно вони розповсюджуються містом. І єдине, я б не хотів, щоб вони по Кобилянській їздили, але так то мені не заважає, навпаки, вважаю, що це достатньо така класна і дешева альтернатива таксі.
Напевно, може, якісь правила ввести для самокату, особливо, хто бере. Напевно, що не повинні бути люди не молодші 18 років, хоча б так. З чогось починати треба.
Користувачі електросамокатів створюють незручності не лише пішоходам, а й автомобілістам. Нерідко можна побачити, як один за одним люди їздять по проїжджій частині, створюючи аварійну ситуацію на дорозі.
Я просто з сторони як шофер, то трохи мішають вони. Бо багато вони їдуть по трасі, по проїжджій частині. І багато случаїв, що могло бути у мене лічно, що мав збити. І так само мене мали раз збити. <laughs> Я кажу, так що я ставлюся, ну, не дуже позитивно, звісно, цих самокатів. По дорозі. Буде проїжджа частина для велосипедів, для цих самокатів, да, робіть. Я був в Німеччині, там є спеціально навіть світлофори для них. Отдільна дорога, по ній ніхто не ходить, ніхто не їде. Так само, якщо буде у нас, тоді, да, задоволення запускати самокати. Я навіть сам задумався купити, але через те, що у нас бордюри всякі високі, дороги немає і не купую. Далі їду машини.
Спростити життя автомобілістам та пішоходам можна було б, чітко визначивши межі пересування на електросамокатах.
Якщо є де поставити велосипедні доріжки, то контора, яка випускає ці самокати, щоб вона обмежила цей рух тільки по таким доріжкам. Якщо такої змоги немає, то краще не експлуатувати.
Тож поки в країні не розроблені чіткі права та обов'язки щодо керування електросамокатами, важливо усвідомлювати, що всі наслідки такої електропрогулянки – це моральна відповідальність того, хто ним керує. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях продовжують демонтовувати старі, обшарпані та недоглянуті білборди. Так, за даними Чернівецької міської ради, днями працівники департаменту інфраструктури та благоустрою демонтували білборди на вулиці Галицький шлях, яка є воротами міста. У міській раді кажуть, що з вулиць міста забирають старі білборди, в яких вже завершився термін дії дозволу, а власники самостійно їх не забирають. Гуманітарна та юридична допомога для нужденних. Європейський благодійний фонд відкрив черговий хаб допомоги. Двері відкриті як для переселенців, так і для чернівчан. Деталями поділився заступник міського голови Юрій Лесюк. Дивимося. Хаб під білим куполом на перехресті вулиці Зеленої та Руської відкрито. Відкрили за сприяння місцевої ради та Європейської благодійної організації UA Regeneration.
До нас звернулися небайдужі люди, представники цього фонду благодійного. До речі, він працює в місті Барселона, і з пропозицією організувати от такий якийсь хаб, центр для допомоги нужденним, скажімо так. Це йдеться мова не тільки про переселенців, але також про малозабезпечені категорії населення нашого міста в тому числі. І ми, звісно, пішли на зустріч і, ну, якби, відповідно, через деякий час чернівчани побачили оцей купол, так званий, да, білий, який привернув загальну увагу.
Тут роздають не лише речі, а й згодом можна отримати юридичну та психологічну допомогу, а також інформують про правила безпеки, адаптації до умов бойових дій та окупації.
Йдеться мова про те, що дійсно вони будуть надавати гуманітарну допомогу, але це буде один із напрямків, тому що вони з цього починають, у них є декілька таких ідей, ну, наприклад, там юридичний супровід, можливо, навіть вони будуть, скажімо так, працювати в напрямку забезпечення житлом навіть переселенців. Тобто, ну, побачимо, в якому форматі, ми ще самі не знаємо. Вони озвучили, що, в принципі, у них є бажання, головне, що є ресурси для цього, і вони будуть активно працювати.
Це вже друга іспанська точка. Перша, як ви знаєте, відкрита на Соборній площі. Там роздають гарячі обіди. І планів у барселонської організації, як виявилось, ще багато.
Це все дійсно зараз в стадії організації. Да, я сподіваюся, що найближчим часом, це буквально тиждень, там будуть ще додаткові послуги. Зараз поки що вони якби роздають там одяг, в основному дитячий, але планують, до речі, там облаштувати дитячий майданчик для того, щоб дітки могли почекати, поки з батьками працюють, наприклад, ті ж самі юристи. Ну, будемо бачити, тобто протягом найближчого часу, такого короткого часу, ми побачимо якби вже інший формат роботи.
Важливо те, що допомогу надають усім нужденним – і вимушено переселеним особам, пенсіонерам, соціально незахищеним верствам населення, тобто і тим, хто змушений був тікати з-під обстрілів та бомбардувань, і чернівчанам, які гостро потребують підтримки. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Новим дитячим майданчикам у центрі міста бути. Чернівецькі блогери та підприємці ініціювали ремонт ігрового майданчику на вулиці Поштовій. І спільно з міською радою змогли провести тут вже більшу частину робіт. За словами заступника Чернівецького міського голови Василя Зазуляка, на локації вже розширили простір і незабаром завершать встановлювати нові ігрові елементи. Тут також обіцяють намалювати мурал і, крім того, департамент інфраструктури та благоустрою взявся за відновлення майданчику «Сонечко», що на Котляревського, 20. У мальовничих буковинських лісах із 2014 року функціонує зубрячий розплідник. У ньому у напіввільних умовах розводять зубрів для збільшення популяції у дикій природі. Як зазначає державний районний мисливознавець Сергій Чистов, нині у господарстві вже 17 особин, і майже половина із них народилися тут. Територія вольєру більше 80 гектарів. Нинішнього року народилося вже двоє зубренят, ще двоє минулого року. Поки що лісівники не змогли визначити стать новонароджених, адже самиці щільно опікають телят. Вже взимку лісівники планують запустити у дику природу перших вихованців вольєру. І це всі новини, які я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації у наших соціальних мережах – це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації. Бережіть себе, збережемо Україну разом. До зустрічі.